Мобільні телефони, гаманці, рюкзаки, окуляри та ключі очолюють список речей, які постійно забувають пасажири в лондонському транспорті. До бюро знахідок щодня надходить до шести тисяч предметів, деякі неочікувані. Якось хтось забув урну з прахом, а недавно залишили пакет зі смаженими жабами. Утім, у бюро їжу викидають, решту оглядають, сортують, реєструють і відправляють у сховище. Склад розміром трохи менший за футбольне поле, весь заповнений стелажами й вважається найбільшим у Європі. Його обслуговує сорок п'ять працівників.
У цій кімнаті ми зберігаємо мобільні телефони.
In this room, we keep all uh, mobile phones. As you can see, the mobile phones here.
Ось це місце призначене для телефонів, загублених у чорних таксі, які також належать службі Transport for London.
The red ones is for black ta- taxi cabs because, as you know, that's part of T F L transport as well.
Тут у нас ноутбуки, мобільні телефони та iPad.
Um, over here, we have laptops, mobile phones, and um, iPads, and basically, um,
У кімнаті постійно дев'ятнадцять градусів тепла, що важливо для літієвих акумуляторів.
Власники забирають менш як п'яту частину всіх загублених речей. Після трьох місяців зберігання незабрані знахідки або виставляють на аукціон, або передають доброчинним організаціям. Але деякі речі зберігають у спеціальному приміщенні довгі роки. Наприклад, урна з прахом лежала тут сім років, поки не знайшовся той, хто забув її в транспорті.
Цей відділ серед моїх улюблених.
this area is one of my favorite areas. It's items that we've kept for longer than three months, some as long as World War Two.
Там містяться речі, які ми зберігаємо довше, ніж три місяці. Деякі лежать із часів Другої світової війни.
Um, so one of the items I really like to look at is the um, stuffed pufferfish, um, because it's just unbelievable.
Один експонат мені дуже подобається. Це опудало риби-їжака. Воно дивовижне, його неможливо тримати в руках, і як воно сюди потрапило, я не знаю.
I mean, you can't even hold it, and how they got here, I don't know.
Це один із найстаріших експонатів, йому, мабуть, понад сорок п'ять років.
That's actually one of our oldest items. It's
Працівники бюро знахідок кажуть, що здебільшого речі забувають в автобусах, дуже часто це парасольки.
umbrellas. These are the long umbrellas this time. Oh, got to take this off.